Розпаковка речей з Аврори. Ось о креско, я його люблю. Ось о з шоколадом. Ось о м, носки ось такі. Ось такі но- носки, ось ось такі з котиком. Ще оці носки, ах, о, оті, м, оті ось такі носки. М, Ось о пастила, я її теж їм. Ось о, е, чек сума триста м, е, гривень. Ось о, теж носки білі. Ось о на Хеллоуін. Оце. Ось о, ще одна пастила. Ось о, ще одна пастила. Ось о, перчик. Е, то, що цей гострий приправа. Ось о, о, і ще оцей перчик, і ще один. Розпаковка закінчилась.